З'явилась нова гармата, корейська. Стріляє не точно, але далеко. Що то за звір такий і з чим його їдять наші сили оборони? І які ще озброєння від своїх союзників нині отримує наш ворог? Про це далі в сюжеті.
Це відео було зняте у Тюменській області Р Ф. На ньому ешелон з десятками північно-корейських артилерійських установок «Koksan», які їдуть на фронт. «Koksan» зовні схожий на радянську артсистему «Піон», але є її аналогом. Має кілька принципових відмінностей, зокрема, менший калібр – сто сімдесят міліметрів.
Північна Корея пішла на те, що разом із цими артилерійськими установками вона і передає специфічні снаряди до цієї установки, які мало поширені, а точніше взагалі не поширені в армії Російської Федерації, сто сімдесят міліметрів. Вони передали десятки таких установок, які в середньому можуть робити десь від трьох до чотирьох пострілів за хвилину. Дальність радіусу цієї установки складає близько шістдесяти кілометрів.
Про поставку «Коксанів» на озброєння сил Р Ф стало відомо ще наприкінці листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Втім, військові кажуть, що активно застосовувати їх почали саме зараз.
Утюжать напрямок Лиману цими корейськими піонами з такою інтенсивністю каби відпочивають. Корейські піони користуються норм попитом у рашиків, адже далекобійна артилерія їм в пріоритеті, бо її вже не дістануть F P V-дрони.
Експерти кажуть, що за рахунок північно-корейської артилерії росіяни намагаються компенсувати нестачу власної. Промисловість не встигає покривати втрати на фронті, а те, що продовжує воювати, далеко не найкращої якості.
Наша контрартилерійська боротьба, наша контрбатарейна боротьба, вона є більш ефективною. Наші артилеристи кращі, і наші артилерійські стволи, ну, краще. Російські набагато гірше, і те, що вони розконсервовують, і якість підготовки російської артилерії, вона все-таки набагато гірша, ніж у нас.
Північно-корейська артилерія за якістю не краща за російську, кажуть фахівці. Це стосується і самих гармат, і боєприпасів до них. До прикладу, з півтора мільйона імпортованих снарядів з К Н Д Р до Росії половина виявилась непридатною до використання.
Ті технології виробництва, які використовує Північна Корея, і ті склади боєприпасів, які вона передає Російській Федерації, то левова частка з них виробництва п'ятдесятих, шістдесятих і сімдесятих років. Боєприпаси мають іншу таблицю для стрільб, і це дуже часто не враховується, тому точність вогню менша.
Та навіть неякісні «Коксани» можуть створити проблеми для сил оборони, кажуть фахівці, бо брак якості і точності компенсується кількістю і великою площею ураження. Пхеньян не єдиний союзник Москви, який постачає їй зброю. Білоруська організація «Белпол» провела розслідування і з'ясувала, що низка підприємств з Білорусі виробляють комплектуючі для російської Ер Ес Зе Ве «Град».
Російській армії самій не вистачає боєприпасів для ведення бійні в Україні. Тоді було прийнято рішення максимально локалізувати виробництво деталей до реактивних снарядів на території Білорусі. В роботу для виготовлення компонентів вирішили залучити аж п'ятнадцять підприємств Мінпрому і Д В П К.
Білоруська промисловість, вона значною мірою працює на російську, на російську воєнку. Якщо говорити про самостійне виготовлення боєприпасів, то це докладно ні, тому що Білорусі немає потужності для самостійного, докладніше, їх збудували нещодавно, але вони поки що йдуть на постачання на власний арсенал.
Експерти кажуть, нині в Росії є шалений попит саме на комплектуючі для зброї. Вони припускають, що значну їх частину виготовляють саме в Білорусі.
З урахуванням виконаних контрактів і контрактів, які зараз перебувають на етапі реалізації Російській Федерації, буде поставлено чотири мільйони п'ятсот чотирнадцять тисяч двісті сім деталей та зборок до реактивних боєприпасів на суму близько двадцяти шести мільярдів рублів.
За оцінками фахівців, промислових потужностей в Білорусі недостатньо, аби закрити весь попит російської армії. Але білоруси нарощують виробництво. На військових підприємствах відкривають нові виробничі корпуси. Деякі заводи цивільного призначення поступово переформатовують під потреби В П К. Крім того, Білорусь активно постачає до Росії стару і списану зброю зі своїх арсеналів.
Детальніше про ситуацію на фронті будемо говорити далі. З нами на зв'язку військовий аналітик та полковник запасу Сергій Грабський. Пане Сергію, доброго ранку, слава Україні!
Мої вітання, студія, мої вітання, студія, героям слава!
Студія, слава.
За минулу добу, за повідомленнями Генштабу, було зафіксовано понад сто п'ятдесят боєзіткнень. Найгарячіше зараз ситуація на Покровському напрямку. Що наразі там відбувається?
На сьогоднішній день, то, що ми відзначаємо на Покровському напрямку, а якщо говорити взагалом, то ситуація не залишається надзвичайно складною на Донецькому напрямку або Південно-Донецькому напрямку, то це те, що противник е, намагається просуватися вздовж ріки Солона по напрямку до кордону між Донецькою та, та Дніпропетровською областю, таким чином створюючи такий певний коридор просування для того, щоб нависнути на трасу, яка поєднує Павлодар, Покровськ та Костянтинівку, для того, щоб у зручний, як думають росіяни, момент перерізати цю трасу, ізолювати Покровськ, ізолювати Костянтинівку і а, таким чином створити передумови для подальшого просування на північ в район Слов'янська-Краматорська. Ну і одно, одночасно це просування на схід, на захід, вибачте, воно має на меті показати охлосу, тобто населенню Російської Федерації, такі успішні просування з виходом на кордони Донецької та Дніпропетровської області, як це було заявлено раніше.
Угу.
Угу.
Саме тому ми спостерігаємо такі відчайдушні спроби противника просуватися, але разом з тим треба усвідомити, що на сьогоднішній день сил для прямого штурму Покровська в них не вистачає, і саме тому вони використовують таку тактику просування вздовж Покровська на охоплення.
Угу.
Ну, якщо хочете, то це повторення тактики, яку росіяни застосували при е, штурмі Авдіївки, коли вони не мали можливості протягом десятка років прорватися, вони обійшли, ну і перетворили фактично Авдіївку на купу сміття.
Угу.
Приблизно така доля призначається і для Покровська.
Ну, бачите, важкі бої зараз тривають і біля Торецька, і Часового Яру.
За...
Тут ворог активно скидає каби і дрони, але е, все ж нашим бійцям там вдалося повернути деякі втрачені позиції. Чи е, взагалі вдасться нашим захисникам зупинити окупантів на цьому напрямку?
Ви знаєте, я саме тому від самого початку е, ви використав е, дефініцію не Покровський напрямок, а Донецький
Угу. Донецький, так.
Угу.
напрямок, тому що, тому що розділяти ці е, елементи одного напрямку досить складно. Саме тому ми і спостерігаємо м, такі три плюс одну точку напруження на тій е, ділянці фронту, а саме Покровськ, Торецьк і Часів Яр.
Угу.
Е, І якщо в Покровську ми е, тримаємо оборону і тримаємо її досить успішно, то ситуація в Торецьку і в Часовому Яру виглядає значно складніше. І це пов'язано з тим, що бої там тривають місяцями.
Угу.
І треба розуміти, що внаслідок тих боїв і скидання, і ви це підтвердили тільки що великої кількості боєприпасів, в тому числі авіаційних, створюються передумови, коли утримувати цю локацію, я вже не кажу про оборонні позиції, просто цю локацію дуже-дуже складно.
Угу.
Перетворена на купу сміття, якщо хочете, на такий місячний ландшафт, територія непридатна до оборони.
Угу.
І росіяни це прекрасно знають, росіяни тому і просуваються вперед. Тому а, дуже складно передбачити можливість втримати ті позиції внаслідок того, що там немає що втримувати, просто фізично немає що втримувати. Наші хлопці і так зробили понад можливе а,
Угу.
Е, до...
на цьому напрямку.
До речі, до тактики, от ви щойно згадали, і в двадцять восьмій механізованій бригаді імені лицарів зимового походу, яка воює на торецькому відтинку, розповіли, що зараз росіяни вдаються до нової тактики. тактики. Вони використовують так званих верблюдів, які роблять закладки для штурмовиків. Чи чули ви про цю тактику, і якщо так, як вона працює і що дає вона окупантам?
Ну, в принципі, це досить стара тактика, те, що хлопці з двадцять восьмої бригади зустрілися з нею, ну, скажімо так, це інтерпретація тої тактики, яку ми з вами спостерігали ще під час оборони Донецького аеропорта, але в трошки зміненій формі, в іншій динаміці. Тобто противник розуміє, що дуже складно викурити, вибити наші підрозділи з позицій, які вони отримують, намагається в будь-який спосіб, не жаліючи своїх людей, свій, свій особовий склад, підірвати їх зблизька, для того, щоб, ну, як вони думають, підвищити ефективність цього. Тобто верблюд, торпеда, як хочете називайте цю особу, вона підбирається як може мога ближче і підриває там вибуховий боєприпас для того, щоб знищити наші позиції, знищити наш особовий склад.
Угу.
Наскільки ця тактика ефективна? Для росіян вона вважається ефективною, тому що, ну, вона дає результат. Не такий швидкий, але дає результат. З нашого боку ми ні в, ні в якому разі не можемо таку тактику використовувати, тому ми її тільки спостерігаємо і намагаємося відстрілювати тих так званих верблюдів, так само як і тарганів і так далі.
Угу.
Угу.
Це вже про специфіку і про жаргон військових на кожній окремій ділянці фронту.
Зараз відомо про те, що Трамп підписав указ про призупинення на дев'яносто днів всіх американських програм допомоги іноземним державам. От ми це відчуємо на собі?
Ми не одразу відчуємо, тому що президент Байден, він зробив все можливе для того, щоб забезпечити нас відповідним ресурсом. І тому прямо зараз ми це можемо не відчути. Але якщо ця ситуація буде продовжуватися, то невдовзі, місяці через два-три, можливо, трошки раніше або пізніше, але треба розуміти, що десь навесні нас може очікувати період такої просадки, подібний того, що ми мали навесні двадцять четвертого року.
Угу. Зрозуміло, дякуємо вам за те, що підключилися і прокидалися разом із нами сьогодні. З нами на зв'язку був військовий аналітик і полковник запасу Сергій Грабський. Дякуємо і гарного дня.